Олексій Найда. Тихий. Майстер спорту з боксу. Усе життя захоплювався спортом і невтомно ним займався. Завдяки чому і вийшов на професійний рівень. Чемпіон України з фріфайту. Прекрасний батько. З перших днів повномасштабного вторгнення Олексій добровольцем стає на захист столиці від окупантів. У складі артилерійського підрозділу керував групою, що забезпечувала охорону та захист під час бойових чергувань на околицях міста Ірпінь. Згодом боронив Україну у лавах 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Боєць роти «Гонор» першого окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі».
Остаемся на позициях, держим круговую! Шо, пидоры, сука, это наша посадка, пидорасы, блядь!
Нагороджений відзнакою «Хрест хоробрих» за участь у звільненні Харківщини.
Все добре, все добре.
Як відмічають його друзі, побратими і тренер, Олексій відповідальний і старанний. Його наполегливість дала можливість всього за 3 роки стати майстром спорту. Замість зайвих слів Олексій обирає тихо і розсудливо йти до своєї мети. Тому позивний «Тихий» він отримав за цю справжню чоловічу якість. Тихий – справжній воїн, друг, батько і приклад для багатьох.
I say goodbye. Не забувай, в тобі палає любов, що ділили на двох. Плавно думки увесь світ замер. Хто я, хто ти, і хто ми тепер? Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
З тобою так тепло, можу годинами бути на проводі. Знаєш, так все одно, що про мене думають там твої подруги. Я намалюю тебе, як вмію, відправлю листа по приколу так. Ти мило смієшся, в грудях все квітне, вже не так холодно, холодно. Знаєш, просто люби, мені не цікаві схеми ті мутні. Знаєш, просто люби, просто за те, що ми просто люди. Ти та сама, що розмалювала мої сірі будні. Я збережу наш момент в голові, я ніколи тебе не забуду.
I say goodbye.